Микола, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною представник команди «Самсон». Вітаю вашу команду сьогодні з довгоочікуваною перемогою. Курйозний гол, автогол голкіпера, але по грі ви 100% переграли суперника. Про що й свідчить, ви здобули 3 очки. Скажи, будь ласка, свої враження з гри і за що чого саме вам вдалося сьогодні перемогти?
Ну, по-перше, на початку було трошки складно. От, суперник на початку атакував. Були моменти у нас і у них. От, но більш до кінця першого тайму ми перехопили ініціативу. Ось, і вже у другій половині зустрічі ми не відпускали цю ініціативу. У нас була купа моментів, які ми просто по-глупому не реалізували. Рахунок мог би бути намного більше. Ось, ну, цей гол, який ми забили, ну, це випадковість. Слава Богу, що забили і перемогли. Це саме головне. Нарешті.
Кого б ти відзначив сьогодні зі своєї команди, можливо, на звання лева сьогоднішнього матчу?
От, в принципі, мені сподобалось багато хто з моєї команди сьогодні. Майже всі, можна сказати. Хоча вся команда перемогла, тому можна відповісти, що всі.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі виступів у чемпіонаті.
Дякую вам.